Доброго дня всім! Як кажуть в народі, за що боролися, на то і напоролися. Чому я розпочала відео саме з цих слів, ви зрозумієте, додивившись це відео до кінця. А я прошу підтримати це відео лайком та підписатись на канал, адже самі ваші підписки, лайки та коментарі допомагають в розвитку каналу. І так, українці почали масово виїжджати з Польщі у пошуках кращих статків та кращого життя. З початком війни знайти працівників з України для власників польських бізнесів було завданням не з легких, а тепер стане ще важче. Яка ж причина тому, чому українці виїжджають з Польщі? На заводах, готелях, на будівництвах до нещодавна, як ми всі знаємо з власного досвіду, окрім поляків, найчастіше працювали громадяни України. Однак з кожним місяцем стає все більше іммігрантів із далеких країн, зокрема з Філіппін, Індонезії, Кенії та Тунісу. Самі ж поляки у пошуках більш оплачуваної роботи вже довгий час і їдуть до Німеччини або в інші країни. Також і українцям останнім часом знайти працю у Польщі стає все важче. І тим, хто приїхав до війни, та і після війни. А така робота, як, наприклад, сезонна, вже не приваблює українців взагалі. Якщо взяти дві тисячі двадцять другий рік, то кадрові проблеми готельєрів і рестораторів вирішував наплив жінок-біженок з України. Сьогодні ми бачимо, що близько вісімдесят відсотків з цих людей не повернулися до роботи. Швидше за все, вони повернулися в Україну або поїхали до Німеччини чи в якусь іншу країну. Асоціація підприємців і роботодавців Польщі говорить про те, що Польща програє гонку за іммігрантами з України. Тому власників бізнесів закликають заохочувати українців залишитися у Польщі, забезпечивши їм навчання і поліпшивши умови праці. Додам, що за останніми даними Євростату все більше українців дійсно виїжджають не до Польщі, а до інших країн – Канади, Іспанії та Німеччини. Так, на кінець червня у Німеччині проживало, проживало понад один мільйон триста тисяч біженців з України, тоді як у Польщі їхня кількість скоротилася до менш ніж дев'ятсот тисяч. Хоча українці поки що залишаються найбільшою групою іноземців у реєстрах польського ЗУСу, але якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році цей показник становив сімдесят п'ять відсотків, то наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року він знизився до шістдесяти восьми відсотків. Про це повідомляє польська газета «Річ Посполіта». Лінк на дану статтю я залишу в описі під цим відео. Якщо так буде знижуватися показник, то на ринку праці у Польщі за пару років українців залишиться мізерна кількість. Від себе ще додам, на мою думку, ще посприяли такі фактори, як збільшена агресія з боку поляків до українців.
Ми всі слідкуємо за новинами і все частіше чуємо, що побили українку, десь напали на хостел, де проживають біженці, в окремих випадках навіть підпалювали хостели. Нещодавно навіть озброєні мачетами напали на громадянина України. І такі випадки все доволі частіше. До речі, хочу почути вашу саме думку в коментарях, які ж причини, що українці масово покидають Польщу. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!